Всім привіт! До вашої уваги лот антимоскітні сітки бренду Livarno Home. Віконна москітна сітка з розміром сто тридцять на сто п'ятдесят сантиметрів білого кольору буде сім наборів. Антрацит з двома розмірами. З розміром сто тридцять на сто п'ятдесят сантиметрів буде чотирнадцять наборів. Та з розміром сто тридцять на двісті двадцять сантиметрів буде дев'ять наборів. Ось так вона виглядає. Всього в лоті тридцять одиниць. Вартість лоту тисяча сімсот гривень. Собівартість однієї одиниці п'ятдесят сім гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber та Telegram. Слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!